Наші глядачі, я вже бачу, пишуть запитання. Дехто навіть цікавиться, а чи буде бронетехніка, наприклад, для нашої держави. Давайте я озвучу той пакет допомоги на мільярд вісімсот п'ятдесят мільйонів. Це два таких різних транші, один на мільярд, один на вісімсот п'ятдесят мільйонів, в сумі майже на два мільярди військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Отже, він включає цей рекордний пакет допомоги батарею «Patriot», системи П П О та боєприпаси до неї, боєприпаси до «Хаймарсів», п'ятсот артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ятого міліметру із точним наведенням, тридцять різнокаліберних мініме-, мінометів, сто двадцять автомобілів «Хамві», це якраз до питання про бронетехніку, дві тисячі сімсот гранатометів та стрілецька зброя. Що цікаво, протирадіолокаційні ракети «Харм» та джей ді ем. джей ді ем – це, я так розумію, Олександр, це от якраз ті розумні бомби, про які йшлося минулого тижня, про те, що нам їх будуть надавати. Це такі комплекти, так, які е- крила <laughs> підвішують до бомб авіаційних, і вони, відповідно, можуть бути дальшого радіусу ураження і до того ж точнішими.
Да.
Е- крім цього, йдеться про сорок п'ять тисяч ста п'ятдесяти двоміліметрових артилерійських снарядів, це ще радянський калібр, сто двадцять другий міліметр, так само радянський калібр, п'ятдесят тисяч снарядів до реактивних систем «Град», сто тисяч сто двадцятип'ятиміліметрових танкових боєприпасів, високошвидкісні термінали та фінансування навчання і техобслуговування української техніки, не лише української, тої, якої нам надана. Тобто, насправді, доволі значний такий пакет допомоги, однак людей цікавить, зокрема, наприклад, Романа Липського. А літаки дадуть? Люди, бачу, пишуть у запитаннях, а ракети «Атакамс» на триста кілометрів, а ще якусь точнішу зброю. От як ви гадаєте, чи на цьому вже, напевно, реальних досягнень від візиту президента в сенсі конкретно зараз військової допомоги, от в цю хвилину не варто очікувати чогось більшого?
Ну, я думаю, давайте так, скажімо так, що цей пакет ключове, що він нам дає, ну, звичайно, важливо і сто п'ятдесят п'ять міліметрів, п'ятсот снарядів високоточні, треба розуміти, про що йде мова, це снаряди типу «Екскалібур» з системою джі пі ес-наведення, які е, летять на меншу відстань, ніж е, реактивні «Хаймарс», але вони так само можуть за певної модифікації, в залежності від гаубиці, яка використовується, летіти і на п'ятдесят, і іноді на шістдесят кілометрів. Вони високоточні і досить потужні. Тобто ці, ну, ці снаряди, наприклад, використовує наша артилерія для знищення важливих цілей, і вони потрапляють точно. Це не просто стрільба по квадратам, як влаштовує російська артилерія, винищуючи і випалюючи все, а це більш така високоточна стрільба, зокрема і по подавленню артилерії противника. Тому це теж важливо, як і снаряди для систем «Хаймарс», але мені ж здається, ключове довкола чого весь цей пакет – це «Patriot». Це найважливіше, мабуть, те, що... Чому вони важливі? Тому що це прецедент. Ми перейшли той етап, коли нам надавали виключно комплекси середнього радіусу дії, насамси, наприклад, так, якщо ми говоримо про США, або Хоуки, які подібні Patriotам, але це все ж таки зброя, яка передувала Patriotам. Якраз Patriot були розроблені на заміну систем Хоук. Тобто, мені здається, що довкола Patriotів. І, е, і це важливо. Звичайно, батарея, ну, якщо ми беремо батарею, чи достатньо це для того, щоб захистити Україну від загроз балістичних ракет? Ні. Недостатньо, тому що, ну, ми розуміємо прекрасно, територія України велика, і те, про що говорили наші повітряні сили, наскільки я пам'ятаю, що потрібно щонайменше дивізіон для того, щоб забезпечити, ну, такі мінімальні потреби. Дивізіон включає а, шість батарей, ну, щонайменше шість таких батарей. Ну, тобто, хоча б так. Але прецедент тому, що їх надають, це вже важливо, я вважаю, це абсолютно корисно. Можливо, далі буде більше. А, але так само, а, що стосується атаки МС, літаків і так далі, ми бачимо, що ці питання поки що не порушуються. Я не думаю, що вони будуть порушуватися, незважаючи на те, що українська делегація акцентує на цьому увагу. Мені здається, що рішення про пакет він, виділення, він такий вже, який є, і навряд чи він в ході цього візиту буде змінюватися. Тобто, от те, що ви озвучили і перелічили, це і є той пакет. Не виключено, що в майбутньому, через місяць, через два, він може коригуватися і в нього війде а, інша зброя. Але тут зараз важливо ще один момент. От крім зброї, те, що ми акцентували, тобто я ж кажу, ні літаків ми не бачимо, ні атаки МС. Чи побачимо, це питання часу далі буде видно. Важливо інше, важливо ще й політичний аспект, ключовий. От ми домовляємося про антипутінську потужну коаліцію з можливістю другого фронту. Чи це домовленості про щось інше, чи це можливе схиляння України до якогось перемир'я? Я не кажу до компромісів там з Росією, до віддачі території і так далі, але до якогось перемир'я. От на це ми побачимо. І ще один момент. Ну, мені б дуже хотілося, щоб це було все-таки формування антипутінської коаліції, це досить важливо.